Василь Сухомлинський. Як Миколка став хоробрий. Миколка прийшов сьогодні до школи дуже рано. На лавці під високою тополею сиділо двоє дівчаток. Вони дивилися на дерево. Щось зацікавило їх там. В очах дівчаток хлопчик помітив тривогу. Коли це знялася пташка, забилася, запищала тривожно. І тої ж миті перед лавкою щось упало. Миколка зрозумів. Пташеня випало з гнізда, а мати його тепер у розпачі. Одна дівчинка взяла пташеня і каже: якби ж хто сміливий був зараз у школі, він би поліз на дерево і поклав пташеня в гніздо. Миколка був дуже боязкий, але слова дівчинки вразили його. Невже вона вважає його боягузом? Я полізу, сказав Миколка. Ти? Запитали дівчатка, з подивом глянули на хлопчика. Миколка поклав пташеня за пазуху і поліз на тополю. Від страху в нього тремтіли руки і ноги, але він ліз усе вище і вище. Поклав Миколка пташеня в гніздо, а сам спустився додолу. Дівчатка дивилися на нього захоплено.